Одразу п'ять автівок потрапили у Д Т П в Ужгороді. На слизькому підйомі кілька машин не втрималися на дорозі і зачепили одна одну. Слідом їхала снігоприбиральна вантажівка. Водія занесло, і машина протаранила паркан приватного будинку. Свідки розповідають, що серед побитих машин були два легковики, швидка та автівка рятувальників. Через незначні пошкодження кермувальники вирішили не викликати ДАІ. До правоохоронців звернувся лише власник розтрощеного паркану.
Втратив керованість з автомобілем під час виникнення небезпеки і здійснив наїзд на один з парканів прилеглих будинків. На сьогоднішній день законодавець визнав покарання по даному виду правопорушення або штраф у вигляді від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень, або позбавлення прав керування терміном від півроку до року.